Підпишіться, будь ласка, на візок казок і поставте лайк. Марія Дем'янюк. Як візок діточок привітав. Які гарні цукерки, шоколадні, ще й з горішками. Хочу, хочу, хочу. У захваті випалила Марійка. А якщо поцупити кілька цукерок, нишком розв'язати пакетик, дістати і заховати в кишеню або в рукавичку. Ніхто й не побачить, продовжувала вона. Це ти про що? Запитав Миколка і суворо подивився на дівчинку. Не звертай уваги. Кортить Марійці цукерок, то й верзе казна що, заступився за сестричку Сашко. Ой, печиво з родзинками, а ось із шоколадом, знову вигукнула Марійка. А он де тортик. Погляньте, на ньому з крему ялинка намальована, ще й надпис «З Новим роком», не вгамовувалася дівчинка. Все, годі, йдемо додому в дитячий будинок. Там теж ялинка є, лісова красуня. Будеш милуватися. Можливо, й ласощі на свято будуть, твердо сказав Миколка. І дітвора, не поспішаючи, подалася на вулицю, минаючи полиці зі смаколиками та задоволених покупців з наповненими святковими товарами візками. Та щодо візків треба зупинитися окремо, бо той, що стояв поряд з дітьми, чув геть усю їхню розмову. Він був дуже добрим візком, і понад усе йому подобалося, коли покупці купували товари для діточок – іграшки, солодощі, дитячі книжечки. Завжди уявляв, як сяють оченятка дітей, коли їм дарують подарунки. Тому дуже пишався своєю роботою. Тепер йому стало сумно. І щойно він звільнився від чергових покупок, як почав міркувати, чим би зарадити. Дуже швидко зметикував. Треба зібрати солодощі для діточок і відвести їх до дитячого будинку. Далі він попросив про допомогу виструнчених олівців і білого аркуша паперу. Давайте звернемося з проханням до покупців про благодійність. Допоможіть діткам дитячого будинку поринути в святкову атмосферу. Подаруйте дитині свято. Нехай їх оченята випромінюють радість, як зіронька новорічної ялинки. Безперечно, олівчики та папір пристали на цю пропозицію. І вже за півгодини в магазині стояв візок з яскравим оголошенням, та ще й з намальованою ялинкою і усмішками-смайликами.
Всі добре постаралися. Жоден покупець не міг пройти повз. Тим паче кожен хоче бути причетним до чудес в новорічні свята, особливо якщо це стосується діточок. Вже за кілька годин візок наповнили солодощами. Цукерки з горішками й чорносливом, з праліне та із суфле, грильяжні та желейні, з начинкою між шарами вафель задоволено лежали у візку. Вони так хотіли потрапити сюди, що навіть нашіптували покупцям, щоб ті їх купили. Марципанове, шоколадне, ванільне печиво у яскравих пакунках причаровувало своїм незрівнянним ароматом. А смачні тортики з кремовою ялинкою зручно вмостилися поверх. Чудово! У захваті мовив візок і обережно подався до виходу. За годину він уже урочисто під захоплені погляди дітей в'їжджав у дитбудинок. Візок впевнено рухався до ялинки, щоб лишити там подарунки і повернутися до крамниці. Він поспішав до роботи, та усе ж таки один раз зупинився, коли побачив Марійку, личко якої аж сяяло від щастя.